Ситуація між Шевельовим і Добкіним дуже гарно описана у геніальній байці російського письменника Івана Крилова «Слон і моська». Оце точно відповідає. А щодо ситуації під радянською владою та під німцями, то якщо порівняти життя в українському селі під час Голодомору і під час німецької окупації, а я про це знаю з перших рук, бо мене виховувала жінка, яка збігла з села і добралася до Харкова в 33-му році, а також <clears throat> знаю багато людей, які під час окупації ходили на село і міняли свої речі там на продукти, тобто продукти там були. Так от, якщо порівняти життя в українському селі під час Голодомору і під німцями, то життя під німцями буде здаватися райським, бо німці не забирали з-під подушки у немовлят стакан квасолі там схований і не виливали на підлогу щось зварене, що було у печі, як це робили комуністичні тройки, які ходили особливо в тих селах, які були на чорних дошках. Я ще раз хочу подякувати і пані Вікторії, і пану Черемському, і всім, хто зорганізував цю дошку і відкрив її. І це величезний факт. І я чомусь впевнений, що не вдасться їм цій дрібноті зруйнувати цю доску.
Дякуємо вам. Дякуємо, пані Вікторія.
Дякую, пане Давіде. Ну і додати можна, що Юрій Шевельов ходив і міняв на якесь збіжжя свого, що у них залишалося, і виміняв якусь заморожену ногу яловичу, якої їм вистачило з мамою на місяць, а може і більше. Тобто така проблема дійсно була. І от хочу процитувати Оксану Забужко, улюблену вашу письменницю, дуже мудра думка. Шопенгауер, який був одним з улюблених філософів Юрія Шевельова, каже пані Оксана, якось висловив таку думку, що нація складається не з живих обивателів, а з мертвих героїв. І вона каже, це тільки на позір звучить парадоксально, тобто не з низів, а з вершин, які задають нам той людський, етичний, духовний стандарт, по якому ми повсякчас мали б рівнятись, який мали б пам'ятати, який ми мали б якось тримати в своєму арсеналі внутрішньому, психологічному і пишатися. І от вона каже, що Чому я кажу, не забувайте про те, що Шевельов, про його велич, тому що ми всі дуже винні перед Шевельовим. Я в тому числі маю на увазі культуру. Культура дуже винна перед Шевельовим, тому що ми взагалі дуже недбало ставимося до своєї спадщини, зазвичай погано знаючи, хто був за нами і які там вершини і монблани височіють. Отже, це якраз відповідь на запитання, чи потрібна нам нині монументалістика і меморіальна дошка Юрію Шевельову саме на вулицях нашого міста, а не лише на аудиторії, яка буде за турнікетом, біля аудиторії дошку, як пропонують нам деякі наші опоненти, яку майже не побачать харків'яни, а буде відомо лише для студентів.
У нас є ще дозвонювач, будь ласка, ви в ефірі. Ну, вже зірвався. Отже, продовжимо нашу розмову. Тут така ще момент, ну, знову ж таки, в ефірі П'ятого каналу Добкіну про це казали в очі. Тобто свою гонорар за Шевченківську премію, там гроші, які виділяються, так, він перерахував на благодійний внесок, в якій, до речі, навчався той самий Добкін.
Він перерахував в шостій гімназії, так.
Тобто він не знає абсолютно, ну, ні своєї історії, ні історії свого міста, ні історії своєї держави, але намагається повчати інших і таким нахабним чином, ну, як його навчив, мабуть, його попередній колега Кернес.
О!
У нас є ще дозвонювач, будь ласка, ви в ефірі, як вас звуть?
Добрий день, мене звуть Євген, я хочу повернутися трохи до теми монументалістики, хочу погодитися з усім, що було попередньо сказано у цій програмі, але я хочу додати, що якщо дивитися на тенденції сучасні харківські, кому зараз відкривають пам'ятники, чиїми іменами називають вулицями, це Висоцький, там Андрія Первозванному, Володимира Великому і все інше.
Будь ласка.
На це ж витрачається купа грошей, а людей, які прославляли наше місто, наприклад, Ірина Бугримова, Варвара Каринська, Людмила Гурченка і всі інші, от, вони залишаються непоміченими. Проекти пам'ятників є, і якісь там проєкти їх вшанування є, але міська влада якось їх наче не помічає. Щодо Шевельова я хочу сказати, що на відміну від всіх, це людина, яка настільки любила Харків, настільки, що лише за його любов до цього, до нашого міста, йому варто не тільки відкривати пам'ятні дошки та пам'ятники, а перейменовувати цілі вулиці.